Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, Type сімдесят один, друзі, і це бій для тих, хто любить подивитися дуже цікаві бої, а експерти скажуть, що це лютий фарт, тупо фарт, only фарт і так далі і тому подібне. А ті, хто любить подивитися, як горять пердаки, от саме, коротше, для вас такий бій. Грає Type сімдесят один, наш Едуард, який є нашим глядачем. І якщо розібратися і подивитися кількість його реплеїв на каналі взагалі, то зрозуміло, що навіть якщо хтось каже, що там десь якийсь фарт присутній, звісно, фарт присутній завжди, постійно і так далі. От, наприклад, тут ти стріляєш і не пробиваєш. Звісно, тут фарт. І статіст на Яхпанцер Е сто з нікнеймом Ваван просто лютий фартовий чувак. Отут тут точно не фарт. Чому не фарт? Тому що, блін, come on, чувак, ну ти хочеш Е третього пробивати в сіську, яка не пробивається. Ну, не пробивається вона. Вона не пробивається навіть на каліброваних снарядах і плюс ще на голді. Не пробивається вона. Та кидай ти хоч туди трьома фугасами, ти її ніколи не проб'єш. А от маленький лючок зліва, от в нього можна пробивати, але в нього треба ще попасти. І в такій ситуації, як зараз, коли тебе контрять справа, зліва і ще Яхпанцер, ну, це мало ймовірно. Тому тут треба одразу зважувати свої сили і робити щось інше, грати когось іншого і так далі. Ми бачимо, що у нас тут є п'ятий залетів, якось взагалі він там з'явився. А в команді союзників вже немає одного танка. Причому важкого танка немає. І от поки ми вицілюємо цього Е п'ятого, ну, звісно, хоч результативно, майже на чотириста даємо, триста дев'яносто дев'ять, сюди ще залітає е, якийсь такий малоадекватний Прожето шістдесят п'ять. Ну і, звісно, друзі, що ж робити? Танки в кормі — це погано, і наш герой їде визволяти свій рідненький респ. По великому рахунку, він правильно робить, але він зараз знаходиться між двох вогнів, умовно. Тут Шерідан, Т В П і справа Е п'ять, плюс Прожетто, але там трибуни ці з гори, там вони починають стрибати там на Т В П, воно ще один тестольот летить, там одного вже мінусанули, ще тестольот хоче, але наш герой йому допомагає. І тут все начебто рівно. І залишається у нас тут тестольот, ПТСАУ дві штучки, ну і наш герой.
Отак от. Є п'ятий, є третій, є четвертий, всі пробиваються, всі пробиваються в ен ел де. І найкращий варіант, якщо ти його будеш пробивати, якщо не в борт, то only в ен ел де. Це треба зрозуміти, це прийде колись там з досвідом, і тут цей дивакуватий прожетто відправляється в ангар. М, Він трошки схожий на муху на якусь, знаєш, яка от там сидить, сидить, ти до неї підходиш і ляп. А вона навіть не помітила, типу. А життя в неї вже скінчилося. Тут незрозуміло, зараз перемкнувся він на Е три, я так розумію, що наш гравець вважає, що Е три важче пробити, і треба було саме його луснути. Ну, якщо це дійсно так, він правильний зробив вибір. Чому? Тому що треба спочатку знищувати того, кого тобі намага... кого ти вважаєш найбільш важчим противником, якого важче пробити, якщо є така можливість. Тобто, наприклад, в грі часто попадається двісті шістдесят вісім дріб чотири. От ти його береш, бачиш, що він десь там бортом стоїть, от накидуєш йому бортом. Неважливо, там хтось, якийсь там важкий танк, Є сотий, наприклад, катається, ти не стріляєш Є сотий. І тут йому підфартило, друзі, підфартило, що Є п'ятий стріляє криво, підфартило просто. Просто підфартило, що йому залетів оцей склад раків. І дивіться роз'їзд. Є третій їде сюди, з лівої сторони вирішує, що Яхпанцер, статіст Вован вирішує, що я зараз об'їду його і дам йому в корму фугас. А тут Є третій, до речі, відправився за рахунок фугаса, і це тільки через те, що в нього було дуже мало Х П, і в іншому разі такий варіант би не проканав тут. Звісно, це теж підфартило. Опа, а тут трошки довертає, жопою крутить. Type сімдесят один, ну і звісно, він не просто не попадає в той самий лючок. Опа, залітає статіст Вован, каже, щас буду помагати. А там що? Там не пробивається теж. Опа. І, друзі, натанкованого урону вже чотири тисячі сто. Ви уявляєте взагалі, як горять тут пердаки, особливо у тих от раків, які тут в чотирьох приїхали розбирати одного Type сімдесят один. Ну і от нарешті наш герой знаходить цю золоту серединку між баштою і тележкою, дотримує собі супер, супер, не знаю, як це назвати, властивість. У нього тепер дві гармати, і він просто починає на КД знищувати Яхпанцер. А Яхпанцер, знаєте, що зараз зробить? Яхпанцер не додумався нічого зробити, як просто лупанути фугасом в ту саму башту і саме знищитись, друзі. Я просто такі бої, вони бувають, бувають рідко, горять пердаки від цього, але, друзі, ну, фарт є фартом, але ідіотів теж дуже багато, і Не можна назвати гру якийсь бій фартовим, якщо там одні ідіоти. Блін, це come on, просто. Ну, чотири, чотири танки приїхали, вони могли в ряд стати і просто його знищити. Ну, хтось вважає, що він ліпший за інших. Він думає, що він зараз об'їде, той думає, що він зараз теж якусь там тактику свою придумає. Але тим не менш, друзі, п'ять тисяч двісті сорок натанкованої шкоди, шкода завдана чотири тисячі шістсот двадцять три і п'ять фрагів знищено. Це Редлі Уотерс, медалька воїна, перший клас, правда, але тут є Колобанов і стальна стіна. За такий бій отримав сто сорок п'ять тисяч. Я розумію, чому тут немає майстра, тому що, Едік, треба купити собі все ж таки прем-аккаунт і грати на прем-аккаунті, тоді б це був майстер. От так от тебе, тебе просто стимулює Wargaming до того, щоб ти придбав нарешті прем-аккаунт. А давайте, друзі, подивимося. Білий статіст. Статіст білий. Ну, його від білого статіста, ну, тут чотири і два відсотки його лише розділяють. двадцять п'ять тисяч боїв. Є третій. Тобто із цієї банди раків, ну, от щось там Є третій розуміє аж на цілих один п'ятдесят сім. Type сімдесят один. сорок чотири шістдесят вісім. Дуже маленька статистика. Є п'ятий, сорок чотири дев'яносто шість. вісім тисяч боїв. Т В П п'ятдесят тридцять вісім. Шерідан п'ятдесят відсотків, п'ятдесят нуль чотири. І статіст Ваван має п'ять тисяч боїв і сорок вісім відсотків перемог. Вже весна наступила, в нього все ще в профілі зима йде. Ну, то нічого, то нормально. О, команда союзників, друзі, плюс-мінус та сама історія. Вже людина грає, не знаю, там, мабуть, кілька років, має сорок п'ять відсотків. Т шістдесят два. То от, тут цікаво вже тридцять тисяч боїв, п'ятдесят три вісімдесят шість, окей. тридцять два тисячі, тридцять дві тисячі боїв, п'ятдесят один шістдесят п'ять і сьомий, який десь там злився, шість тисяч п'ятдесят два тридцять чотири. Тестальот має шістдесят дві тисячі боїв, п'ятдесят відсотків. І це один із тих, хто там скакав, типа, з гори там на Шерідана. Ну, просто якась лють відбувалась в цьому бою. три тисячі боїв, сорок два відсотки, сорок три, можна сказати, у Ф В. Ну і наш герой має вісімнадцять тисяч боїв, п'ятдесят п'ять дев'яносто сім. І хоч не хочеш, друзі, а тут сказати, що всюди тут був фарт, неможливо. Тобто, звісно, можна фартом називати будь-які речі, але якщо тобі проти тебе попадаються, наприклад, чотири ідіота, і Не знаю, це називати фартом, в принципі, теж можливо. От така у нас гра, друзі. Е, сама перезавантажується. Ну, тим не менш. То фартом можна будь-які речі назвати. І той, хто проти вас попадається, і що вас не пробили, і що ви влучили, теж можна фартом називати. Або не влучили, називати не фартом. Тому я бажаю, щоб вам завжди фартило. І бажаю вам гарних боїв, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Пока.